Учень третього класу Сухополов'янського ліцею Євген Панченко під час повітряної тривоги ні на хвилину не хвилюється, навпаки, відволікається на корисне.
Можна багато гратися, є енциклопедії, можна читати книжку, малювати. Дуже багато ігор.
Навчальний процес під час повітряної тривоги не припиняється, іноді і контрольні доводиться писати в укритті, розповідає восьмикласник ліцею Максим Стінковий.
Уроки проходять завжди. Ми читаємо книжки, пишемо різні конспекти. Ми в безпеці, ми відчуваємо себе в безпеці. Тому ми раді, що нам облаштували такі, таке укриття.
Створення безпечних умов для учасників освітнього процесу – головне завдання для управлінської команди Сухополов'янської тергромади, освітня мережа якої представлена сімнадцятьма навчальними закладами та закладами дошкільної освіти.
Це два ліцеї з чотирма філіями, це відповідно одна гімназія, от, чотири заклади загальної середньої освіти першого-другого ступеня і два, відповідно, заклади першого-третього ступеня. Працює вісім дошкільних навчальних установ і дитячо-юнацька спортивна школа.
На сьогодні на балансі відділу освіти громади п'ять протирадіаційних укриттів. Кошти на поточний середній ремонт депутатський корпус виділив одноголосно. З фронтом робіт підрядниками визначилися також одноголосно.
Що стосується Дідовецького ліцею, тут у нас по поточному середньому ремонту укриття працювало товариство І Б К. От, коштів було використано близько вісімсот шістдесят тисяч гривень.
У ліцеї облаштували сантехнічні вузли, проведено ремонт електрообладнання, вентиляційного устаткування.
Відповідно до вимог Д С Н С у нас повністю готове дане протирадіаційне укриття.
Далі справа за педагогами, батьками. Для кожного класу окреме приміщення з наочністю, книжками, партами, аптечками. В укритті належний температурний режим від плюс двадцяти одного до двадцяти чотирьох градусів за Цельсієм. Встановлені кулери з питною водою, є три запасні виходи. Належний зовнішній вигляд доповнено креативним художнім оформленням. Не поступається умовами і укриття Сухополов'янського ліцею.
На базі Сухополов'янського ліцею у нас працював підрядник ТОВ «Тера тридцять шість». Також своєчасно виконані були роботи, які вартували сімсот вісім тисяч гривень. От, ми в оптимальні терміни все там зробили, аналогічно облаштувавши і сантехнічні вузли, облаштувавши вентиляцію. От, були проведені роботи по електрообладнанню. В підсумку результатом стало те, що по вимогах, знову ж таки, Д С Н С у нас повністю готова захисна споруда до її використання за призначенням.
У нас тут, як бачите, і освітлення гарне. У нас тут працює інтернет, у нас тут Wi-Fi бере. Взагалі, я думаю, що і діти задоволені, і ми задоволені тим, як є.
Для ремонту укриття в Охіньківській загальноосвітній школі першого-третього ступеня залучали позабюджетне фінансування.
Нам вдалося там і другий вхід облаштувати, і підготувати сантехнічні вузли, що дало змогу функціонувати закладу у змішаній формі навчання.
В Замістянській гімназії укриття облаштовували власними силами, закупили необхідні будівельні матеріали, відновили освітлення. Врешті навчальних закладах Сухополов'янської громади облаштували найпростіші укриття.
В умовах військового стану це дозволено, якщо є найпростіше укриття, яке відповідає нормам, це дає змогу закладу освіти функціонувати принаймні в змішаній формі.
На сьогодні в дев'яти навчальних закладах, де є найпростіші укриття, стартувало навчання за змішаною формою.
Зараз у нас тривають роботи ще по трьох найпростіших укриттях, і найближчим часом ми їх завершимо. І повністю всі сімнадцять закладів загальної середньої освіти і дошкілля у нас перейдуть на змішану форму або і короткотермінове повне перебування дошкільнят. Над цим ми, в принципі, працювали і працюємо наразі, щоб ця робота у нас була виконана в повному обсязі. Ми розуміємо, це пріоритет, це важливо, безпековий фактор, і ми докладаємо зусиль, щоб роботу цю завершити.
Облаштування протирадіаційних та найпростіших укриттів дало змогу функціонувати закладам дошкільної освіти з короткотерміновим повним перебуванням дітей у Сухополовій, Дідовцях, Охіньках, Замості. На випадок відключення світла чи повного блекауту всі укриття оснащені потужними генераторами. Створення безпечних умов для всіх учасників освітнього процесу у Сухополов'янській тергромаді – спільна робота управлінської команди, депутатів, бізнесових структур, міжнародних організацій.
Ми залучали не тільки бюджетне фінансування, а й позабюджетне. Ми мали суттєву підтримку традиційно від сільгоспвиробників, де знаходились заклади, де облаштовували укриття, вони всі без виключення долучалися. І хотів би висловити подяку на адресу низки суб'єктів господарювання, які не залишались осторонь з розумінням того, що це питання одне з ключових і важливих. Це, відповідно, СТОВ «Дружба Нова», це СТОВ «Батьківщина», це товариство «Прилуцький хлібодар», товариство «Агрікор Холдинг», це фермерські господарства, «Волошка» фермерське господарство, також товариство «Курсагро», Надавали нам допомогу по облаштуванню укриттів, і низка інших суб'єктів господарювання. Всі, я ж кажу, розуміють на сьогодні, що ця робота важлива, її треба робити, виконувати всі вимоги, які ставить перед нами Де Ес Ен Ес, бо це безпековий фактор життя наших мешканців нашої громади. Тому всім висловлюю подяку спільними зусиллями, батькам хотів би, педагогічним колективам, от, хто був небайдужий, активно долучався до облаштування укриттів. Це по багатьох наших закладах. Всі дуже активно, їм теж дуже-дуже велика подяка. Не залишалися осторонь, з розумінням того, що спільними зусиллями зараз в цих непростих умовах військового стану, от, що цю роботу треба робити. Гуртом об'єдналися і працювали. От, старостам на місцях, які докладали зусиль і далі докладають, щоб ми спільними нашими зусиллями зробили все належне, щоб заклади освіти на сьогодні функціонували принаймні в змішаній формі. Ми ж розуміємо, що це і якісний навчальний процес в порівнянні з дистанційною формою, це було бажання батьків і є. От, тому ми з розумінням цього доклали зусиль, щоб реалізувати нам всі наші наміри по захисних спорудах, по їх облаштуванню.
При формуванні бюджету громади на дві тисячі двадцять третій рік адміністрація, депутати одноголосно підтримали виділення двох з половиною мільйонів на продовження робіт по облаштуванню ремонту захисних споруд у закладах освіти, закладах культури Боршної, Білорічиці, Заїзького територіального центру соціального обслуговування населення.